Доброго дня, любі друзі! І так, діви, привіт, діви, роблю для вас маленький розклад, викладу триплет з таро, що принесе 31 серпня магічний блакитний місяць, які події і які пропрацювання. Чому кажу пропрацювання? Ну, тому що воно магічне щось принесе нам. Зараз взагалі, якщо ви відчуваєте, можливо, по собі, ну, діви, ви такі, ви потужні, ви повинні відчувати, що зараз з нас просто вилазить все те, що в нас недороблено. Якщо то агресія, то вона просто всюди, от всюди, просто вже не знаєш, чи взагалі з хати не виходити. От, це означає, все це треба допрацювати, щоб перейти вже на рівень вище, розумієте? Тож зараз, будь ласка, зверніть увагу на те, які карти випадуть, зробіть собі висновки. Звісно, якщо ви хочете вище, тоді працюйте з цим і буде вам щастя. І одну карту дістану про кармічне пропрацювання з готичного оракулу. Так само, любі друзі, заходьте в опис, я збираю зараз аудиторію на безкоштовний прямий ефір. Знайшла техніки, можна обнулити, ну, зробити заявку на обнулення карт, карми нашої, прокачати. Хочеться мені потужної синергії. Тож, чим більше буде людей, тим буде для всіх нас краще. Участь безкоштовна. Потім, якщо захочете мене поблагодарувати, якщо буде таке бажання, ну, без пред'яв, звісно, по серцю, то ви зможете то зробити. Мої карти завжди в доступі. Тож, плюсуйте в коментарях, кому цікаво. Поїхали. Що принесе? Що принесе цей період? Що принесе цей період? О, ну нормально так, ну нормально принесе, любі друзі. Слухайте, у вас з початку цього гороскопу для всіх знаків у вас саме взагалі шикардос. Ну, вітаю, любі друзі, вітаю. І так, кармічне пропрацювання, яке буде для дів в цьому. Ага, ну і тут, в принципі, ви знаєте, все чудово, чудово, неймовірно просто. Дивіться, двоєчка мечів. Тут про взаємовигідний союз. Або любовний, або діловий. Можливо, для когось буде шлюб за розрахунком. Ну, буває і таке. В принципі, карта каже про гармонію, про сміливість, час, коли ваші вороги будуть мовчати. Тут буде неупередженість зі сторони опонента замість відкритої ворожнечі. Момент, коли протистояння, якщо навіть є, не буде довгим або сильним. Вам нічого не заважає діяти. Єдине, що, да, по-перше, все ж таки можуть бути, да, якісь таємниці, Ну і відкривайте очі, любі друзі, як ви будете, двоєчка — це про вибір завжди. Як ви будете знати, що вам обрати в такому стані, розумієте? Ну і ваше ж, ви ж розумієте, вороги, вони ж не дураки, да? Вони ж в кінці кінців побачать, що ви все ще закритими очима. Тож, будь ласочка, робіть висновки. Туз пентаклів, дивіться, чого чекати. Успіх в фінансовій сфері, вдача в новій справі, щастя, тріумф, влада і слава. Вигідний альянс і фінансовий добробут. Да? Тож знову таки підтверджує карта, що може бути якийсь новий у вас альянс. Ну і королева жезлів, королева жезлів. Ви можете зараз робити важливі кроки до своєї мети. Ви можете зараз приймати відповідальні рішення. Тут прийшов час успіху в фінансах та в бізнесі. Тобто одна карта підтверджує іншу. Да? Ну а для когось, дивіться, можливо, ви будете спілкуватися з такою освіченою, благородною, люб'язною жінкою. Вона має статок, вона розсудлива, вона економна, вона вміє поводитися з грошима, особливо во благо собі та родині, і може надати вам допомогу або моральну, або матеріальну, розумієте? От, можливо, альянс у вас буде з такою людиною, це може бути гарний спеціаліст якийсь, да? Можливо, це буде, ну, наприклад, якщо ви вивчаєте фінансову якусь грамотність і так далі, то людина вам може, ну, не просто там реально фінансів дати, да, а дати якісь гарні поради і чимось ще якось допомогти. От, ну, або це ви, любі друзі, звісно, отримавши пентакль, то ви вже королева. <laughs> От, ну, просто у кожного по-своєму, да, буде розіграються ці карти, програються. І так, дивіться, кармічне пропрацювання, любі друзі. Бачите, да, тут про альянс. Тут всюди про альянс. А тут фея роз, троянд, вибачте, фея троянд. І карта тут вам каже про те, що не дивлячись на те, що тебе колись подряпали шипи кохання, ти повинен або повинна повірити в те, що воно того варто, і впустити знову в своє серце нову любов. Тобто тут треба пройти якийсь процес зцілення, розумієте? Треба зрозуміти, і хай в мене там, ну, наприклад, да, там рік було то кохання, от, і якийсь там місяць були розборки, і потім ми погано розійшлися, але 9, 10 там або 11 місяців, щось я заплуталася, от, були Класні відносини, ну воно ж того варто, тому що кохання, воно всім крила надає, розумієте? Тож треба вже горі, як то кажуть, горювати, треба серце своє відкривати. І отак от я, бачите, стихопльотка вже. От, тож, вітаю, любі друзі, у вас взагалі все буде чудово. До побачення, з повагою, Софія.